А, як думаєте, доки я перебував в полоні, чи вірив я в те, що моя країна про мене згадує? От доки я там знаходився, чи хтось з тих хлопців, яких кожен день забивають за те, що вони захищали свою країну. Ми, у нас немає радіо, у нас немає телебачення їхнього, у нас немає газет, у нас немає ніякої інформації. Все, що до нас доходить, це чутки. І чутки, які е, нам е, заносяться від адміністрації, ти десь щось почув. І ми постійно е, віримо в те, що нас обміняють. Ну, вірили, принаймні. Але коли ти думаєш, що ти їдеш на обмін, а потім в тебе нова зона, нова прийомка. І так повторюється у тебе разів сім-вісім, а про тебе ні словом, ні духом. І е, з тебе вибивають зізнання в е, розстрілі цивільного населення міста. То я думаю, що хлопці зневірюються. А коли казали, типу, не розповідайте, що там відбувається через те, що там буде хлопцям гірше. Так якщо про це не казати, їм краще там не стане. А якщо, якщо давати дійсну картинку того, як там вони перебувають і наскільки вони вже зламлені, і цю картинку давати на весь світ, а не тільки серед людей, у кого там хтось знаходиться, то, можливо, це і повпливає хоча б на їхнє перебування там. Тебе зустрічає там персоналу, чоловік сорок приблизно, і собаки. Вони тебе з різними засобами зустрічають, з палками, з перами резиновими, електрошокери. І е, ти тільки виходиш е, з цього автозаку, на якому ти приїхав, е, ви виходите не натовпом, ви виходите по одному. І тебе зустрічає на одному етапі п'ять чоловік. Ти там півгодини кричиш від, від того, що відбувається. На іншому етапі, на іншому, на іншому, на іншому. І цих етапів сім чи вісім отак ти пройдеш. І ти, ти будеш роздягнений, повзати, ти вже мало будеш відчувати болю ну, через те, що в тебе спина чорна, в тебе, вони тебе забивають. Я не знаю, це не двадцять, не тридцять ударів палкою. Я, я не можу рахувати, скільки разів тебе б'ють на цій прийомці. Це дуже багато, і це дуже складно, як фізично, так і морально. Ти дуже подавлений в цей момент. А, коли в мене закінчувалась прийомка, мені на одному етапі а, сказали, я почув таку фразу, щоб мене взяли на особливий контроль. І кожен день мені приділяли увагу. Я розумів, як це буде.
А за що?
А, Просто.
Просто так?
Так. Ну, от, наприклад, бійці підрозділу сорок три нуль вісім Азов З С П, вони на особливому контролі, і у них увага кожен день. Або, наприклад, якщо ти місцевий, тобто, ну як місцевий, з Донецької області, з Луганської, у тебе будуть більш виражене відношення. Якщо ти артилерист, снайпер, ти знову будеш бачити більш складне відношення до себе. Не...
А якщо якісь татуювання, до речі, нам про це також багато.
Ну, якщо дуже сильно їм не сподобається, виведеш камнем. Ну, типу, ці, ці випадки, от я у себе в інстаграмі постив, це, вон, це я його взяв з їхніх телеграм-каналів. Я не знаю, це вперше вони таке зробили, типу, що вони виклали, як людина стирає татуювання камнем. А, про це ж багато хто казав, але ніхто не бачив. Але це відбувається. Ти оце все проходиш. І це декілька етапів, і ти один. Потім кричалки їхні будуть, і теж забиття, і ти будеш кричати те, що не хочеш кричати дуже довго. Гімн Російської Федерації ти вивчиш за добу чи менше, тому що ти будеш його співати. І це все буде в тебе кожен день, якщо ти з О З С П Азов, наприклад. Через що і кажуть, там, часто зустрічаю ситуації, коли там, да, у когось, я, я всіх розумію, батьків, всіх, ну, там, рідних, всіх е, потрібно повернути, але я знаю, що е, відношення до, до інших якихось підрозділів, воно не таке. Ну, типу, там є прийомка, там є ставлення таке ж саме, там є індивідуальні випадки забиттів. Але в, з часом е, відношення послаблюється, типу, тебе не забивають кожен день. А О З С П забивають кожен день. Коли я був на Горлівці, е, з часом на певному етапі їх почали е, звозити на Горлівку. Просто е, міняти для них зони. І на цьому етапі я чув е, метрів за двісті, як їх приймали. Всю ніч чув. Наступного ранку чув. Потім, коли е, змінив, змінилась зміна караул, е, працівники адміністрації, вони теж хотіли приділити увагу. Вон, е, знову були ці крики забиття. І це так декілька тижнів, там місяць відбувається. При цьому до тебе ще слідчий комітет заїжджає, е, в, ну, вибивають якісь там зізнання в тому, чого ти не робив. Але ти, ну, ти будеш намагатися через свою віру цього не робити, розуміючи, е, я, що це, до чого це призведе.
Але з часом тебе зломлять. Як зараз ламають хлопців і дають їм пожиттєві заключення. Це, це зона, це, це полон. І хлопці через це проходять, через це не можна мовчати, через це потрібно кричати і намагатись витягнути їх. Типу, я розумію, що Росія е, заважає, але, але можна вплинути. І суспільство може на це повпливати, якось виводити цю інформацію на е, дипломатичному рівні на інші країни для того, щоб вони мали якийсь вплив. Це все можна робити, це люди. І це потрібно робити. Це люди, які захищали свою країну в, в найскладніших умовах. Я розумію, що я поважаю зараз кожного військовослужбовця, який знаходиться на передовій. Їм складно. Але в них є тилове забезпечення, в них є варіанти відкату, в них є медичне забезпечення, в них є артилерія, їх прикривають. В нас цього всього не було. І ми боролись там не один день.